Всім привіт, друзі! двадцять перше листопада на вулиці, день вівторок, і ми тяжко працюємо за чашечкою чая. Люба річка має своє джерело, з якого все починається. Так само і у нашому житті. Ми маємо той момент, той день, з якого починається якесь наше досягнення, наш результат. І те, де ми зараз є, де ми опинилися і ким ми є, це результат того дня, того моменту, який був колись у нашому минулому. Тяжко, я сам заплутався. Отже, я вам коротко постараюсь розповісти, коли почалося все, що я вирішив, що я стану водієм-далекобійником. Коли я полюбив вантажні автомобілі, полюбив дорогу, і в ті роки, коли я був ще зовсім ш-, зеленим шмаркачем, я собі чітко розумів, що я маю стати далекобійником, іначе, іначе далі жити не цікаво. Тоді я так вважав, і до теперішнього моменту, дякуючи всім факторам, дякуючи Богу, я не дуже і змінив свою думку. Отже, погнали! Розповім вам, чим я займався до того, як став водієм, як я прийшов у цю професію, ну і де ми є зараз. А зараз ми у Швеції. Так, полетіло, товариші. Беріть чайок, печеньки, щось смачненьке і погнали. Так, так, впізнали? Це серіал «Далекобійники». Він вийшов у далекому дві тисячі першому році, мені тоді було на той момент біля чотирнадцяти років, і після перегляду першої серії я зрозумів, що я хочу бути саме водієм-далекобійником. Ну, така в мене мрія, тоді вона й, напевно, народилась. Роки йшли, а я тим часом любив акваріумістику, кінологію, собак, котів, ми кусали, нас кусали. Та також працював у транспортній фірмі у відділі забезпечення запчастинами вантажними авто. І, як ви бачите, від своєї мрії я далеко не тікав, тримався поряд. Ну і це була відправна точка перед тим, коли ця мрія стала реальністю, коли я дійсно перший раз сів за кермо вантажного автомобіля.
Ось на цьому старенькому синьому дафику я намотував свої перші кілометри у житті. Ми возили вино з України до Абхазії. Там і вперше я познайомився з гірськими дорогами, з серпантинами, відчув, що таке перегріті гальма та їхній запах у кабіні. Це все досвід, але він був доволі непростий та тяжкий, про який можна розповідати довго та довго. Ну і наступний етап мого професійного зростання – це була тернопільська фірма «Стеллар», також бочки. Я думав, бочки мене переслідують, але насправді ні. Я дуже хотів потрапити у цю фірму, тому що порівняно з першим місцем роботи це був дійсно космос. Все в порівнянні. Ми завжди шукаємо де краще, де ліпше. У цій фірмі я вперше познайомився з таким поняттям, як закордон. Ми їздили до Латвії, Литви, Польщі, Німеччини, Бельгії, Голландії, Румунії, Болгарії, Греції, можливо, ще щось забув. Але що найважливіше, я зростав професійно на цій фірмі. А також, як ви помітили, це рідкі вантажі. А рідкі вантажі, вони потребують особливої майстерності та професіоналізму, аби не перекинутись. Все йшло за планом. От ми й добралися до теперішніх днів. Добралися до фірми «Коланко», де я працюю і зараз. Працюю вже п'ять років. Тут дуже комфортно та кльово працювати. Техніка нова, не зношена, що мені дуже по кайфу. Я як перфекціоніст на попередніх фірмах я дуже страждав від того, що часом техніка була недостатньо доглянута або місцями в жахливому стані. І мене це дуже коробило, мене це дуже гризло зсередини. І нарешті я на тій фірмі, де можна з впевненістю сказати, що тут немає конченої та старої техніки. Я цим дуже задоволений. Ми їздимо траси Скандинавії, не завжди дорога буває безпечна та сонячна, але кожен кілометр тяжкої дороги, він додає нам досвіду. Додає нам водійського досвіду, який для нас є безцінним.
Тому, що я вам хочу сказати, якщо ви мрієте ставати водієм-далекобійником, не зупиняйтеся на мрії. Робіть щось, робіть якісь дії, йдіть назустріч. І всесвіт влаштований так, що хто хоче, той досягає. Тому побачимося на дорогах, друзі. Я переконаний, що цю роботу потрібно любити. Зрештою, то не робота, то стиль життя. Цим потрібно жити. Іначе ви тут довго не зможете. Бо ж майже завжди двадцять чотири на сім ми або за кермом, або розвантажуємось, чи завантажуємось, або спимо у тій же кабіні. Ми завжди тут, завжди на роботі. Життя влаштовано так, що завжди треба чимось жертвувати. Тут ми втрачаємо увесь свій вільний час. Але здобуваємо дещо більше. Здобуваємо те, без чого ми не можемо жити. Те, що нас затягнуло дуже давно і по самі вуха. Так, це дорога. Недарма кажуть, дорога – це страшний наркотик. Від нього тяжко відмовитись, а часом неможливо. Тож вітаю вас, друзі, на широкій дорозі, кого вона затягнула та вже не відпускає. Широкої вам дороги, удачі і завжди тільки вперед.